Новий Xbox, нова гра від Marvel і подорожчання SSD-шників. Все це і не тільки в залізних новинах. Тож почнемо з AMD. Вони розблокували розгін пам'яті у Radeon RX 7900 GRE. Для тих, хто не знає, це урізаний чіп Navi 31 з 256-бітною шиною та 16 ГБ пам'яті. І в неї там досить низька ефективність 18 ГГц. Проте виявляється, що якщо ви залізете там в BIOS, почнете там шаманіць розганяти, то вона стане грати краще і показувати себе не тільки в іграх краще, ну і взагалі краще. Кажуть, що це навмисно зробили для того, щоб можна було продавати версію XT-шною. Але взагалі ми вирішили протестити відеокарту цю, і повне порівняння скоро буде у нас на каналі, можете підписатись, або якщо воно вже вийшло, я от десь ось тут в підсказках вам вставлю це відео. Бо насправді для Full HD геймінга непогана карта. Теоретично кажуть, що оновлення VBIOS допоможе цій відеокарті для того, щоб її трошечки розігнати. Але взагалі AMD випустили драйвер, в якому ви можете, щоб не залазити в BIOS, оновитись, і у вас вже буде ця відеокарта краще себе показувати. Ексклюзивні Zen 4 для китайського ринку. Очікується, що процесор AMD Ryzen 7 8700F та Ryzen 5 8400F стануть ексклюзивом для китайського ринку. Перший камінець запропонує 8 ядер Zen 4 з підтримкою SMT, а в другому буде вже 6 ядер і 12 потоків. Обидва процесори використовують монолітний кристал, при цьому в основі Ryzen 5 8400F ймовірно лежить варіант з двома видами ядер Zen 4 та 4 Zen 4C. По суті, от всі, які були там браковані чіпи 8500G, вони чуть-чуть таких обрізали, викинули відеоядро і такі залишимо, ну, щоб не викидати.
Не викидай!
Чому добру пропадати? Можливо, комусь знадобиться. Тим паче зараз би чіпмейкери почали казати, що у них щось там є браковане. Ні, це просто випустили бюджетну версію. Ну і, на жаль, поки що специфікації новинки немає. Будемо чекати далі. Засновника FTX Сема Бенкмана Фріда засудили до 25 років ув'язнення за шахрайство. Коротше, чувак зробив типа свою криптобіржу, де збирав гроші і нікуди їх не вкладав, не інвестував, навіть майнінг не запустив. Кажуть, що ось так він собі зміг вкрасти десь там 26 мільярдів доларів. 26 мільярдів доларів. Тому тепер йому сказали: ей, давай сюди на 25 років. І потім ще сказали, що десь 11 мільярдів хочуть в нього забрати, щоб роздати це постраждалим. Сем Бенкман Фрідман звинуватили у крадіжці мільярдів доларів коштів клієнтів FTX для покриття збитків хедж-фонду Alameda Research. Тому будьте обачними з цими всякими криптовалютами, просто майніть. Зберіть собі компік і помайніть, спробуйте, що це.
Не треба от это от, купи, продай, всі діла, якщо ви не шарите. Сильно багато людей втратили на цьому штани за 40 гривень.
За 40 гривень штани, бля.
В мережі з'явилось фото нової кастрованої Xbox. Да, тепер Xbox буде виходити і без Blu-ray привода. В мережі з'явились перші фотографії, в які біла ця наша коробочка, але там немає цього розрізу для диску. Тому логічно, що диски ви туди не зможете вставити, навіщо там Blu-ray привід. Проте кажуть, що в нову версію хочуть додати новий Wi-Fi 6E, а також ще покращать радіатор. Це зменшить ціну і, скоріш за все, ця версія буде продаватись дешевше. На Xbox більшість людей реально грають не з дисками, а купуючи або ігри на аккаунт, або по підписці Game Pass. Це дуже крута і зручна штука в Xbox, і всі нею користуються. Деякі люди чисто заради цього і купують собі бокси, <laughs> бо не за ексклюзиви ж їх брати. Також із-за певних судових процесів, от там треба було Microsoft подати певну документацію, і там виявилось, що буде ще версія Xbox Series X Brooklyn. І схоже, що це буде такий тубусик, чорний тубусик. А вона буде, окрім Wi-Fi 6E, мати ще фронтальний порт USB-C і більшу місткість SSD-шника. І в ній чіп буде, який зроблений по 6-нанометровому процесу. Компанія NetEase Games анонсувала гру Marvel Rivals. Виглядає як дрисня повна. От тупо є мобільна гра, там де ви просто клацаєте, так, знаєте, і вони все самі роблять. А тут, да, ви будете самі бігати, але реально тупо Overwatch. От знаєте, по факту вийшли скіни на Overwatch в стилі Marvel. Це ще Халк бігає, блін, з якимось зеленим лучом. Це стопудово буде називатись Гамма Проміні. Боже мой. Як я інколи хочу, щоб ті, хто роблять ігри по коміксам, хоча б один комікс прочитали. Ну йоханий, будь ласка. А тут там, ну, хрін зрозумієш, це шутер чи це не шутер. Кажуть, що шутер 6 на 6. Але по факту виглядає так, наче це, не знаю, файтинг. Зате free-to-play. Для мене це рівнозначно pay to win, принаймні в діснеївських таких проектах. Якщо ви колись грали в мобільні ігри від Діснея, ви знаєте, про що я. Якщо не грали, і не грайте, будь ласка, не треба. Але відомо, що до команди творців проекту увійшли розробники, які раніше працювали над іграми Battlefield та Call of Duty. Дуже насторожує, коли просто пишуть назву франшизи, а не пишуть, до якої конкретно серії. Бо що у Battlefield були гавняні проекти, пам'ятаєте, да, один такий? Що у Call of Duty сумнівні були проекти. Нас чекає чергове подорожчання SSD. Я колись в новинах розповідав про те, що буде подорожчання, але невідомо було наскільки. Зараз оновили інформацію, і поки що аналітики TrendForce поділилися свіжими прогнозами щодо ситуації на ринку флеш-пам'яті. За їх оцінками наступного кварталу мікросхеми NAND подорожчають на 13-18%, А це все призведе до того, що SSD споживчого сегменту подорожчають на 10-15%, а от вже SSD корпоративного класу можуть подорожчати і на 20-25%. Колись вже таке було, якщо ви згадаєте, в часи, здається, ковіду, коли була проблема з напівпровідниками, то теж було подорожчання, і потім же ж їм дали певні квоти, і вони завдяки тому, що були ці квоти, могли отримувати хоча б якийсь прибуток. Зараз вони прибираються, і їм доводиться піднімати ціни для того, щоб не бути збитковими компаніями. Це нормально, логічно, насправді все дорожче. Подивіться на ціни відеокарти в цьому році і на ціни відеокарт, не знаю, 3-4 роки тому. Так само і з SSD-шником. Тому, якщо вам не вистачає пам'яті або ви хочете перейти з HDD на SSD, дивно, чому ви досі <laughs> тримаєтесь на HDD-шниках, то вже от зараз краще оновлюватись. От ідіть і купуйте. Можете у нас купувати. Посилання є на магазин в описі до відео. 30 FPS в Baldur's Gate 3 на мобільному процесорі. Як вам, а? І це не AMD і не Intel, це Snapdragon. А саме Snapdragon X Elite від Qualcomm. Він зміг якраз показати 30 FPS в Baldur's Gate 3 і ще й в контролі, проте невідомо на яких налаштуваннях. Є тільки припущення, що виглядала картинка так, наче це Full HD і десь такі середні налаштування. Ще, скоріш за все, кажуть, що була ввімкнення FSR, але підтверджень поки що немає. Для вашого розуміння, мінімальні системні вимоги у Baldur's Gate 3 – це Nvidia 970 і Intel i5 46900. Тому як для мобільного процесора від Qualcomm досить непоганий результат. Я взагалі чекаю, поки Qualcomm почне вже нормальні десктопні процесори випускати і стане ще одним гравцем на ринку. Нехай буде не одразу все чудово, там, нехай якісь моменти будуть гірші, ніж у AMD і Intel. Але мене дістало те, що є така от монополія на ринку тільки двох брендів. Треба, щоб вривались. Тепер можна донатити свій ігровий час. Можливо, ви бачили, нещодавно була новина від United 24 про те, що є шахта Соледару в Майнкрафті, і ви можете походити, полазити. Це зробили ентузіасти в Майнкрафті. А зараз вже є Майдан Незалежності в Fortnite. Однак тут позитивна новина в тому, що Fortnite платить гроші за проведений час на мапі, яку створили інші користувачі. Виходить, якщо ви будете грати на мапі Майдан Незалежності, в неї є там прям цифровий код, можете зайти на United 24, або от я вставлю, ви побачите. Всі кошти, які будуть отримані завдяки монетизації карти, будуть долучатись до зборів коштів на відновлення амбулаторії первинної медичної санітарної допомоги при Бузькому Миколаївської області. Зайшов, пограв в Fortnite там одну-дві годинки на цій мапі і все, і вже задонатив. Ви знали, що Microsoft вже 30 років бреше вам, коли пише, що є важливе оновлення? Скільки раз встановлювали вже оновлення на ваше Вінді? А виявляється, нічого не міняється. Бо, от, наприклад, вікно з функцією форматування диску не змінювалось вже 30 років. Пламер згадує обставини, що призвели до створення взагалі цього діалогового вікна. Розробнику потрібно було створити спеціальний інтерфейс для платформи Windows NT. Це рішення взагалі-то було тимчасовим, поки не з'явиться більш досконалий варіант. Як кажуть, не буває нічого вічного, як тимчасове. Да, це от знаєте, якось це от саморіз або болтик, який ви десь вкрутили замість вішака, який досі у вас десь вкручений, і ви туди вішаєте свою куртку або картуз. Якийсь підклеєний куток, який ви такі, да ні, потім зафарбую, а поки що там наклею, там, не знаю, якусь стрічку красиву. Ось так і це от вікно з форматуванням дисків Windows. Тяп-ляп зробимо, отак от нехай буде, а там потім наступники поправлять. І наступники, да норм, що і так нормально. Мені ще одразу згадуються ці от подовжувачі для стиралок, коли думаєш так, да потім розетку туди проведу, а зараз нехай буде подовжувач, і вже так років 10. Be Quiet підготували білі вентилятори Silent Wings 4. Офігеть! Be Quiet! Білі вентилятори. Ні, насправді, звісно, вони рік тому випустили, і тоді вообще всі в осадок випали, коли дізналися, що є білі вентилятори з RGB у Be Quiet. У Be Quiet. Цей бренд завжди асоціювався з чорним кольором. А зараз щось на ринку відбувається, що Be Quiet вже білі є. Нокта є чорне, це що таке? Якщо чорні виглядали як накачані мужики, то от біле якраз така, знаєте, як тендітна дівчинка. Якщо ви не зрозуміли, я все одно вставлю цей мем сюди. Да, сьогодні було не так багато новин, але проте все одно проставте свій лайк, напишіть в коментарях, які новини я пропустив, бо, можливо, реально я щось не знаю, і завдяки вам дізнаюсь про якісь важливі новини. З вами був Діма, канал Artline. Пока.